У ці дні різдвяно-новорічних свят народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці» міського будинку культури дарував усім охочим миргородцям своє мистецтво і можливість насолодитися співом української колядки, знайомив їх із народними звичаями і традиціями. І справді, розповідає директор міського будинку культури Ірина Іщенко, коли виникають проблеми, як і нинішня наджорстока війна, люди мобілізуються і намагаються висловити увесь свій біль в колядках та віншуваннях, тому й бажають у них нині усім перемоги та миру. Мистецтво ж – наша сила, за допомогою якої ми творимо, примножуємо добро та наближаємо перемогу.
Вітаємо усіх з Новим роком! І дякуємо народному фольклорно-етнографічному ансамблю «Вечорниці» за той запас енергії, за ті народні звичаї, традиції, за фольклорні, за фольклорні пісні, які вони популяризують у своїх виступах. Усім глядачам дарують свої колядки, щедрівки, закликають до миру, до перемоги, дякують усім Збройним силам і низько вклоняються.
Слід також зауважити, що концерт був благодійним. Кошти ж збиралися на підтримку Збройних сил України.